Святий Дух не тільки віддає духовний розум, не тільки відкриває Бога, а й відкриває волю Бога, учить і наставляє. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Божа воля для душевних, тобто ненароджених згори людей, це покаятись. А Божа воля для народжених пізнається тільки духовним розумом. Більше того, духовний розум – це засіб пізнання Бога, а пізнання Бога – ключ до розуміння Його волі. Бо Божа воля випливає з його природи. Коли ти знаєш, який є Бог, стає зрозуміло, чому він чинить саме так, а не інакше, і чому його заповіді саме такі, а не інакші. Бог святий, значить що? Потрібно досягати святості, позбуватись гріха. Бог праведний, відповідно, ми повинні все робити відповідно до Божих заповідей. Бог справедливий, значить, нам потрібно бути справедливими до всіх, без виключення. Бог є любов, значить, і нам потрібно любити ближнього на ділі, жертовно і активно. Не чекати, поки нас почнуть любити, а активно любити іншого на ділі. Бог милосердний, значить, нам треба бути милосердним до інших. Бог добрий, значить, треба бути добрим до інших, турботливим, доброзичливим. Бог дає благодать. Значить, потрібно бути добрим, турботливим, доброзичливим навіть до тих, хто цього не заслуговує. Бог вірний. Значить, і нам потрібно бути вірними у всьому, дотримуватися слова і не бути мінливим. Бог є істинний. Значить, і ми повинні говорити і робити те, що відповідає істині. Божа воля охоплює всі сфери нашого життя. У Божому Слові написано все, що потрібно для формування нашого духовного характеру. Так і сказано, Писання корисне для навчання, для докору, для виправлення, виховання у праведності. Але Боже Слово неможливо пізнавати без Святого Духа. Мені один свідок Єгови сказав, для нас Біблія ясна, зрозуміла. Мені так і хотілося йому відповісти перше Коринтян вісім два. Якщо хто вважає, ніби щось знає, то нічого ще не знає, як належить знати. І правда, а що тут незрозумілого? Пишете в чат джі пі ті, розкажи мені зміст Біблії в декількох реченнях. Ну, там все понятно. Він вам навіть проповідь напише. Я пробував. І що ви думаєте? Вийшла така собі нічого, середнячкова проповідь, логічний набір загальних фраз. На правдивість не перевіряв, бо не було коли. Ні, неможливо пізнавати Слово Боже без Святого Духа.
Ісус іще до свого Вознесіння відкрив учням розум для розуміння Писання, але Він чомусь послав і Святого Духа як помічника, щоби, тому що не просто розуміти Писання недостатньо. Потрібна постійна взаємодія зі Святим Духом. Виходить, ми не можемо пізнавати волю Божу без Святого Духа. Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам все, що я вам говорив. Святий Дух – це утішитель, а точніше помічник, порадник, посередник, заступник, той, хто підтримує. Параклітос. Пара – поряд або поруч, калео – кличу, а клітос – покликаний або запрошений. Тобто покликаний комусь на допомогу. Роздумування над Словом Божим, дослідження Слова Божого, підготовка проповіді, підготовка до дипломної роботи, написання коментаря на книгу Біблії і обговорення, писання на домашній групі – це божественне спілкування. Немає різниці, чи це доктор богослів'я пише коментар, чи це просто ми зустрілись на домашній групі і обговорюємо Слово Боже. Це божественне спілкування. Ми навчаємося, Дух Святий відкриває Писання, Він відкриває нам розуміння Божої волі. Він наставляє нас за допомогою духовного розуму. І Бог не бариться, щоб відкрити знання тим, хто його любить. Ще якихось п'ятдесят, навіть тридцять років назад пастори без духовного, без духовної освіти знали і пояснювали Слово Боже не гірше сьогоднішніх богословів. Їх не пускали в світські навчальні заклади, семінарії просто не було. Звідки вони могли знати? Звідки вони могли навчитися? Святий Дух відкриває тим, хто його любить. І навіть мої особисті знайомі отримували знання від Бога. Один почав розуміти англійську. Но це не дар, це просто е, поступово почало, знаєте, як відкриватися. І пішло легко. Другий так само почав розуміти грецьку. Третій, ніде не вчившись, але люблячи Слово Боже, написав цілу брошуру е- «Спростування вчення свідків Єгови». І написав багато із того, що мене вчив той, який почав розуміти грецьку. Зараз є можливість вчитися в семінаріях, є так званий штучний інтелект. Но тепер не думайте, що Бог вам дасть знання просто отак от, в надзвичайний спосіб. Ви можете їх здобути самостійно. Але не переживайте, якщо щось буде не вистачати, Святий Дух вам додасть.